Так. Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги я сьогодні хочу показати таку от бензодуйку від фірми Erbauer. Це Китай на англійський ринок. Хтось каже, що це по ліцензії Makita роблять, ну це невідомо, але інструмент є якісний, бо бачу ті самі двигуни, все це саме стоїть, що я продаю, ну, на Титані, на Макалістері. І за ще років 6 продажів ніяких з ними проблем немає. Так, це у нас моделька EBP28. 27,6 кубіків, 0,8 кВт, 4,7 кг, 8300 обертів, виробництво Чина. Ця дуєчка, вона тільки однофункційна. Тобто, як бачу, в неї крильчатка є, але в неї нема тут того, що мелить, виходить. Тобто це суто, суто бензодуйку вони випустили модель. Так, що в комплект йде? В комплект йде одна така трубочка і одна трубка така от іде. Бачите, от. Так. Без цієї трубки дуйка не заведеться. Тобто тут стоїть запобіжник, воно не заведеться без того. Так, що ще бачимо? Це є, так, бачимо книжку, отвертка, ключик, отаке от мінімальне. Так, коробка, бачите, на коробці намальовано, що входить. Це товар з Англії. Новий, як новий, БУ. Ага, 0,4 літра бачу бак. Так. 298,8 км в годину. Я в цьому не дуже розуміюся, але дують вони прекрасно. Так, перед тим обов'язково <clears throat> цей двохтактний двигун, розмішуємо бензин з маслом. Бензин з маслом не більше 3 днів має, 3-4 дні зберігатися. Масло <clears throat> лити Husqvarna, Хадо, до прикладу, там Штіль, але оригінал. Я даю особисто 30 мг на літр бензину. На літр бензину, так. По суті, так, пробую дуйку заводити, вона вже, як не кажеться, мотор гарячий, тому нічого підкачувати не потрібно. Дує листя, вона взагалі не відчуває. Якщо листя дув, взагалі ноль. Тобто змітає повністю. Заглушили. Так же само. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня, дякую, до побачення.